Да, дихалочка у нього пряма прямо. Да, бери не хочу. Ну, тут уже настройки карба будуть, можливо, навіть жикльор прийдеться. Ну, вже будемо бачити. Не робили ще це, говорити рано, але з такою дихалкою воно захоче других настроєчок по-любому. А тут замітилась пряма ступінька, от, нехай я клапаном покажу. Тут і нагар зробився, Вітьок уже зняв ось така от, тому що там получається поворот дуже сильний. І Вітьок збирає, тут тіло грубе, збирає, щоб воно напряму виходило в випуск також. Ну і тут збереться по ньому також. <laughs>
Да.
Ну да, от поворотик і забирається. І звідси, і сюди, ще сюди. Будете скажете, треба сьодла більше, да, клапана ще, там можна багато. Але при збільшенні кубатури, так як тут це в основному робиться, то воно додається. І ви знаєте, навіть в 139-х двигунах, навіть молоді майстри, хто працює при старі 50 головки, залишаєш малесенькі клапана, збільшуєш кубатуру і ти все одно відчуваєш. Так що по мірі можливого, ну, доб'ємося, тому що степінь зжаття на старі головки, <laughs> я вам скажу, буде більший, тому що тут прийдеться, мабуть, ще зняти, щоб поршень не опирався. Ну, цікавенько, да, друзяки? Слідкуємо, буде відео, як воно їде.